Якщо ви вирішили зібрати ПК, а місця під нього у вас як на кухні в хрущівці, то вам пора переходити на mini itx збірки. По потужності такі збірки нічим не відрізняються від повнорозмірних. Єдина відмінність – це габарити. Досягається така компактність завдяки меншим по розміру трьом комплектуючим, а саме корпуса, материнської плати та блоку живлення. І розпакування та огляд на останнього якраз сьогодні. Деякий час я використовував БЖ Corsair SF750, безперечно топовий блок живлення, який довгі роки тримав першість у цьому форматі. Але вирішивши перейти на 40-ву лінійку Nvidia, почав шукати кабель 12 VH Power, вартість якого починається від 1,5 і до 2,5 тисяч гривень. Тому, подумавши, що цей блок я продам за тисяч 5-5,5, докинувши ті ж в середньому 2000 за 12 VH Power, мені залишиться зовсім небагато докласти до нового та потужнішого блоку, де такий кабель вже в комплекті, та й запас потужності буде під 50-ту лінійку. Отож, тепер до головного героя сьогоднішньої програми, а це Corsair SF1000, модель третього кварталу 2024 року. За оцінкою таких сайтів, як Hardware Busters, KitGuru та Igor's Lab, це не тільки найкращий блок у SFF форматі, а найкращий або один з найкращих в цілому. Потужність блоку по лінії 12 вольт 1000 Вт. Стандарт Cybenetics Platinum. Підтримується також новітній стандарт ATX 3.1 та PCIe 5.1. Так пише на сайті Corsair та на оглядових сайтах, але на коробці чомусь пише 3.0 та 5.0 відповідно. Тому я звернувся до чат-боту на сайті Corsair, де мене по цьому запиту перенаправили на сторінку з вже готовою відповіддю. А звучить вона так, що деякі блоки ще не отримали нової упаковки, але абсолютно всі вони мають стандарт PCIe 5.1 та ATX 3.1. З новою серією SF компанія Corsair відзначає свою незалежність від поки що потужної компанії 80+, яка наполягає на збільшенні своїх комісій, використовуючи при цьому застарілі методи сертифікації, які легко обдурити. За словами керівника відділу PSU Corsair, відтепер використовуватимуться лише рейтинги Cybernetics. Ці рейтинги використовують середні показники ефективності та шуму, принаймні 1450 різних комбінацій навантажень, від мінімального до повного навантаження, та інші дані для надання блокам живлення відповідних категорій ефективності та шуму. ОЕМ-виробник БЖ – компанія Great Wall. Зокрема, завдяки співпраці з цією компанією блоки живлення SF серії вийшли такими високоефективними та надійними. Блок живлення прийшов в картонній коробці. Всередині вона розділена на два відсіки: в одній сам БЖ в окремому пакуванні, в іншій кабелі, гвинти і стяжки. Як бачите, сам блок живлення досить маленький, його розміри 125 на 125 на 63,5 мм. На сайті Corsair є анімація, яка відображає його розміри відносно звичайного ATX формату. А ось його розміри в порівнянні з телефоном та комп'ютерною мишею. Комплектація: сам БЖ, мережевний кабель живлення, 4 окремі кабелі для живлення відеокарт 6 плюс 2 піни, один 24-піновий кабель для живлення материнки, 2 SATA, 1 Molex, 2 8-пінових кабелі для живлення CPU та 1 PCIe 5.1 12 VH Power 12 плюс 4. Усі кабелі в оплітці та досить гнучкі, а ось їх повний список з розміром.
Перегородкою в коробці слугував кронштейн для переходу на ATX формат. Від минулого SF750 він трохи відрізняється дизайном та новими меншими роз'ємами конекторів, вони тут значно менші. Комплектація така ж сама, крім деяких відмінностей. Замість розгалужених кабелів 8+8 для живлення відеокарт, тут 4 окремих по 8. З'явився новий кабель 12 VH Power. І чомусь тепер не кладуть наклейку з лого Corsair. За охолодження в обох варіантах відповідає 92-мм кулер. По начинці знаю лише, що тут відмінна елементна база та якість збірки, японські кондери і так далі. Свій БЖ я не розбирав, вставлю декілька фото завантажених з оглядових сайтів для ознайомлення. З цікавої інформації. Цей блок витримує перенавантаження до 1300 Вт і стабільно працює з навантаженням в 1100, що перевищує його номінальну потужність. Ось табличка по акустичним даним та температурам з сайту KitGuru. БЖ я вже встановив в свою систему і протестував з відеокартою RTX 3090 з минулого відео. Загальне навантаження було плюс-мінус 650-700 Вт, і його навіть не чутно. Але БЖ я купував на заміну своєму SF750, і його я теж протестував з цією картою в цій системі. Він теж спокійнісінько витримував це навантаження, хоча рівень гучності при цьому був трохи більший. А тепер по ціні. Стартує вона від 9,5 і до 12,5 тисяч гривень, залежно від магазину та гарантії. Гарантія від самого виробника 7 років. Тож, якщо ви збиралися купити SF750 старої версії під 40-ву лінійку чи майбутню 50-ту, який зараз коштує плюс-мінус 8 тисяч гривень і не має 12 VH Power в комплекті, то краще взяти новий SF1000, тому що, докупивши додатковий кабель, ви витратите майже ту ж суму, яку вартує новинка. Ну що ж, мій огляд добіг кінця. Дякую всім за перегляд і до зустрічі в нових відео.